Доброго дня, пані та панове. Мене звати Олександр Альохін, я продакт-менеджер компанії Huawei у рамках сонячної енергетики. І сьогодні ми розпочинатимемо вебінар стосовно ключових характеристик сонячних інверторів і розглянемо це на прикладі інверторів Huawei в технічному паспорті одного чи другого інверторів. Якщо потім буде цікаво, можна буде відкрити технічний паспорт повністю і пройтися від початку і до кінця. На початку коротенький глосарій, е, ну, взагалі термінологія, яка буде використовуватися. Наступний вебінар, один з я проведу е, про взагалі термінологію сонячної енергетики, щоб ми користувалися одними і тими самими термінами українською мовою. Ну і до глосарію. Перше – це ефективність, ка ка де, це відношення вхідної, вихідної потужності до вхідної у відсотках. То фактично, наскільки ефективно перетворює інвертор постійний струм у змінний. А решта з тих дев'яноста восьми — дев'яноста дев'яти відсотків перетворюється в теплову енергію, ну або в світлову, або в енергію акустичних хвиль. Ну, коротше кажучи, дев'яносто вісім відсотків перетворюється в електричну енергію. Потужність. Що таке потужність? Це енергія, що передається за одиницю часу і вимірюється у ватах. Енергія, в свою чергу, це загальна кількісна міра руху чи взаємодії всіх видів матерії. Як і робота, вона вимірюється в джоулях. Енергія – це те корисне, що ми можемо використати, ну, наприклад, в рамках будь-якого процесу. Потужність вимірюється у ватах, В Т, В велика, Т маленька. Англійською мовою це літера W. Енергія вимірюється у джоулях, системна одиниця вимірювання роботи чи енергії. Також є позасистемна одиниця вимірювання кількості виробленої або спожитої енергії, і це кіловат-година. Позначається як ка ве те помножене на год-, годину. Записується також кіловат, дефіс година. Кіловат-година одна дорівнює трьом мільйонам шестистам тисячам джоулів або три крапка шість, три цілих шість десятих мегаджоулів. Тут я позначив, показав префікси одиниць вимірювання, і є цілі, і є дробні, і це кратність. Позначається в науковій літературі, в побутовій літературі як десять, десять в якомусь степені.
Важливий момент – мікро, це десять в мінус шостій степені, позначається як ем ка, мілі, М, десять в мінус третій, значить одиницю розділити на тисячу. Коли ми хочемо написати мегаватт, потрібно писати велика літера М, як отут, і далі В Т, мегаватт, або кіловат, КВТ. Ну, можете подивитися, я думаю, що більшість вас це все знає, але повторити ніколи не буває е, дарма. Стосовно вхідних параметрів інвертора, потужність, напруга та струм вхідні. Є такий параметр рекомендована максимальна потужність сонячних батарей, це пікова потужність, яка рекомендована до приєднання. Сонячні батареї, сонячні батареї мають номінальну потужність, і іноді є сенс інвертор навантажувати сильніше, ніж його номінальна потужність по змінному струму. І, ну, власне, тут це рекомендоване значення і позначається. Інвертори від дванадцяти до двадцяти кіловат ка те ел ем нуль мають два ем пі пі трекери і чотири входи. Фактично можна приєднати чотири стрінги і з сучасними сонячними батареями, ну, фактично це буде тридцять кіловат. Був в старих даташитах, в старих технічних ем, паспортах також е, такий термін, як Maximum ді сі Usable Power, максимально використовувана потужність сонячних батарей. Е, і часто люди вважали, що якщо в тридцяти кіловатному інверторі зазначено е, тридцять цілих шість десятих кіловати, чи для інвертора тридцять шість ка те ел зазначено сорок цілих вісім десятих кіловати, то це максимальна кількість сонячних батарей, максимальна потужність, яка може бути підключена до інвертора. Але це не так. Це, цей показник означає, скільки може бути спожито, скільки може перетворити інвертор, якщо у нього на вході буде приєднана така потужність. Е, ну, фактично тридцять шість ка те ел може перетворити сорок цілих вісім десятих кіловати. Якщо ми розділимо максимальну потужність змінного струму на якийсь ем, середній коефіцієнт е, корисної дії, тета, то у нас вийде приблизно сорок вісім, що ми можемо тут побачити. Тобто це значення жодним чином не означає, що стільки можна приєднувати по максимуму, але це означає, що інвертор перетворить рівно стільки, скільки зазначено тут.
Вхідні параметри – напруга і струм. Максимальна напруга на вході – це верхня межа межі напруги постійного струму. Будь-яка підвищена напруга постійного струму, яка перевищує це значення, може зашкодити інвертору. Наприклад, для цих інверторів максимальна вхідна напруга е, має значення тисяча вісімдесят вольт. Розрахунок е, конфігурації слід е, робити, відштовхуючись від цієї напруги. Діапазон робочої напруги – це напруга, діапазон, в якому інвертор працюватиме стабільно та надійно. Я перепрошую. В цьому діапазоні, в цьому діапазоні це сто шістдесят — дев'ятсот п'ятдесят вольт, ну і довжина стрінгів має бути такою, щоб мінімальна напруга не, за найвищої температури не була е, нижча, ніж сто шістдесят вольт, а максимальна робоча напруга не була вища, ніж дев'ятсот п'ятдесят вольт. Напруга старту – це напруга, за якою інвертор запускається. Це напруга холостого ходу сонячних батарей за найвищої температури має бути більше за це значення. І ось тут напруга старту двісті вольт. А тепер питання до студії, питання до учасників. Напишіть мені, будь ласка, в повідомленнях, чому діапазон робочої напруги починається зі ста шістдесяти вольт, а напруга старту з двохсот. А потім я дам відповідь на це питання. Можете відповідати мені в повідомлення, будь ласка. І номінальна вхідна напруга – це напруга, за якою відбувається перетворення. Це напруга, за якою відбувається перетворення, це шістсот вольт. І для інверторів це приблизно ем, на, на сто п'ятдесят відсотків більше, ніж номінальна напруга змінного струму. Це напруга після ді сі ді сі перетворювача, після ем пі пі ті і перед ді сі ей сі конвертором. І фактично це напруга на шинах постійного струму проміжна.
Потрібно при розрахунку наближатися якомога ближче при високій температурі, щоб напруга була в районі шістсот вольт. Але якщо ви будете використовувати максимальну довжину стрінгів при розрахунку, то плюс-мінус у вас і стрінги будуть оптимальної довжини. Це двадцять, ну, в залежності від типу модулів, звісно. Але, ну, це потрібно розраховувати. І був вебінар, на якому були представлені розрахунки. Ви можете звернутися до того запису і передивитися презентацію. Вхідні параметри: потужність, напруга та струм. Струм. Максимальний вхідний струм на кожен ем пі пі-трекер – це струм, який може бути перетворений ем пі пі ті. Якщо а, цей струм від сонячних, якщо струм від сонячних батарей потенційно може бути більшим, то це не страшно. Інвертор збільшуватиме напругу, він виходитиме з точки ем пі пі ті і зменшувати струм, збільшуючи напругу. Таким чином, а, ніколи не буде перевищений цей струм, ну, якщо правильно розрахований. Тобто, якщо ваші модулі, наприклад, мають одинадцять, одинадцять ампер чи одинадцять з половиною робочий струм, якщо буде робочий струм сумарно на ем пі пі ті двадцять три ампери, це не страшно. Інвертор буде обмежувати цей струм на значення двадцять, двадцять два ампери. То це не шкідливо. І якщо ви навантажите стрінги, якщо ви правильно навантажите інвертор на сто десять, сто двадцять, сто тридцять відсотків а, такими модулями, то якщо у вас відбудеться що струм, ситуація, коли струм буде перевищувати це значення, на, зі сторони змінного струму двадцять чи двадцять два кіловати у вас буде енергії настільки багато від сонячних батарей, що а, цей параметр перевищить. Е, і інвертор буде обмежений зі сторони змінного струму. Тобто Нічого страшного. Е, яким чином безпечно розрахувати е, конфігурацію? Зараз ви запитаєте, що з'явилися більш потужні модулі. Ну і, наприклад, це сонячні батареї потужністю чотириста п'ятдесят п'ять ват пік, монокристалічні. І вони мають одинадцять цілих шістдесят шість сотих ампер струм короткого замикання. Для розрахунку, для розрахунку безпеки, а максимальний струм короткого замикання – це максимальний струм, який може витримати ем пі пі ті інвертора без пошкодження.
Так, тут потрібно ще помножити на два, так як на одному ем пі пі-трекері два модулі, два стрінги приєднуються. Ми беремо це значення одинадцять шістдесят шість, множимо на один двадцять п'ять, множимо на два, тому що два стрін-, два стрінги приєднуються, і отримуємо двадцять дев'ять і п'ятнадцять, що є менше тридцяти ампер. І це є безпечно. Ем, для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб, ем, струм короткого замикання при підвищеній температурі чи при більшій радіації, ніж, е, за ес ті сі, е, не перевищив значення струму короткого замикання. Е, ну, власне, навіть з сучасними модулями інвертор спокійно працюватиме. Ну, ви запитаєте про п'ятисот ватні модулі, але не переживайте, ми випускаємо нові моделі інверторів, які будуть спокійно працювати з більш потужними сонячними батареями. Тобто не буде відбуватися ані обмеження генерації по постійному струму, не буде, і буде оптимальна конфігурація. Так, ну, що таке ка ка де інвертора? Я вже сказав. ка ка де залежить від двох характеристик. Це напруга на вході і це миттєва потужність. Ну, в більшості, е, технічних паспортів хороших виробників, Huawei є хорошим виробником, зазначається крива ефективності. В кривій ефективності ви можете побачити, що, е, номінальна напруга, е, постійного струму шістсот вольт матиме найвищий ка ка де. І в залежності від навантаження, ем, ну, ка ка де більше буде чи менше. Деякі виробники зазначають таке значення, як максимальний ка ка де, і вони зазначають його високим. Ну, дійсно, вони могли в якійсь точці, в піковій виміряти. Ну, наприклад, зараз покажу малюночком. Наприклад, така сама крива, і ось таке якесь значення дев'яносто дев'ять з половиною, наприклад, пікове значення. Але при, за інших характеристик, за інших потужностей, цей ка ка де буде нижчим. І ми зараз потихеньку переходимо до поняття європейського ка ка де. І, наприклад, європейське ка ка де буде сильно відрізнятися від максимального. Це достатньо критично.
Ну і знову ж таки, часто задають питання, чи можна підключати один чи два стрінги до тридцяти кіловатного інвертора. Так, можна, але ну, два стрінги – це фактично буде десять-дванадцять кіловат, третина. Ну і в деякі моменти часу інвертор буде працювати не на максимальній ефективності. Як тимчасове рішення це добре, це хороший спосіб отримати приєднання чи зареєструвати зелений тариф вчасно, але на повноцінну роботу варто розраховувати навантаження відповідним. Ну, сто, сто два, від ста десяти до ста п'ятдесяти відсотків коефіцієнт навантаження, ді сі ей сі ratio, як то кажуть англійською. Процедура вимірювання ка ка де зазначена в стандарті ай сі шістдесят один шістсот вісімдесят три. Ну, там показана процедура, що потрібно виміряти, і хороші виробники, вони зазначають, що сертифікація відбувалася за таким стандартом. Типи ка ка де інверторів. Є максимальний ка ка де, це отака пікова крапочка, пікова точка. Ось тут вона. Ну, наприклад, це піковий ка ка де. дев'яносто, е, здається, це двадцятикіловатний інвертор в районі дев'яносто восьми цілих шістдесяти п'яти сотих. Ем, і так, це дійсно, це дійсно так, дев'яносто вісім шістдесят п'ять. Але, е, максимальний ка ка де, дякую, мені в коментарях показують другий європейський стандарт п'ятдесят п'ятсот тридцять, і це так само є два стандарти, які вимірюються, е, які означають, зазначають вимірювання ка ка де. Але максимальний ка ка де не характеризує роботу інвертора впродовж року, тому на поміч придумали, розробили <clears throat> спосіб середньозваженого осереднення ка ка де. В Європі ми використовуємо європейське ка ка де, і якщо позначити ефективність при п'ятдесяти відсотках потужності, то середньозважене значення визначається наступним чином. А кожен, кожен це, цей коефіцієнт відповідає за кількість генерованої електроенергії впродовж року в зоні міста Іспра. Там розташований спільний науково-дослідний центр джі ар сі Іспра, і фактично в будь-якому технічному паспорті є на це посилання. Європейська зважена ефективність, європейське ка ка де, European Efficiency – це одне і те саме, і він краще позначає ефективність інвертора. Це для Європи. В світі, наприклад, в Сполучених Штатах є також каліфорнійська ефективність, і вона називається C E C, каліфорнійська ефективність. І також є Chinese Efficiency, вона відповідає даним по Китаю. Це все розрахункові середньозважені значення, від, які залежать від клімату. Вихідна потужність змінного струму, номінальна потужність інвертора – це розрахункова потужність, за як-, на які, за якою він призначений працювати. За цієї потужності вона є розрахунковою для вимірювання всіх характеристик, наприклад, гармоніки вимірюються за номінальної потужності. Максимальна потужність – це та потужність, з-, за якою інвертор може працювати, але розрахунки слід проводити за номінальною потужністю. Номінальна напруга двісті двадцять чотириста вісімдесят вольт. Я наголошую, що якщо ми говоримо про розподільчі мережі України, номінальна напруга в Україні – це двісті двадцять або триста вісімдесят вольт. Це зазначено в кодексі системи розподілу, систем розподілу, і це зазначено в стандарті п'ятдесят один Д С Т У І Н п'ятдесят один шістдесят, п'ятдесят один нуль шістдесят. І там зазначено, що тимчасова номінальна напруга – це двісті двадцять або триста вісімдесят вольт. В Європі ж стандартною напругою є двісті тридцять або чотириста вольт, якщо це трифазне підключення. Номінальна частота п'ятдесят або шістдесят герц, в залежності від регіону, і визначаються всі ці параметри за допомогою грід-коду, ну або параметрів мережі, як вам зручніше. Коефіцієнт нелінійних спотворень, він вимірюється за стандартом шістдесят один сімсот двадцять сім, і за цим стандартом він має бути менше п'яти відсотків. В різних кодексах країни він має бути, наприклад, менше трьох відсотків. Ну, власне, тому ми так і зазначаємо в технічному паспорті менше трьох відсотків. Це коефіцієнт нелінійних спотворень і вимірюється за даною формулою. Ну, кожна, кожен І – це нелінійні спотворення по струму певної гармоніки.
Максимальний вихідний струм і яким чином підібрати автоматичний вимикач. Я хотів би зазначити більше, але в одному з наступних вебінарів я розкажу, яким чином розраховувати приєднання, розрахунок кабелів. Тому коротко тут інформація з інструкції. Якщо для менших інверторів, для інсталяторів це вже зазначено, шістнадцять ампер для інверторів потужністю від трьох до шести кіловат, для інверторів від восьми до дванадцяти кіловат автоматичний вимикач має бути двадцять п'ять ампер, і для інверторів від п'ятнадцяти до двадцяти сорок ампер. Автоматичний вимикач має бути розрахований на більше як чотириста п'ятнадцять вольт змінного струму, ну і номінальний струм такий. Ем, діапазон робочих температур плюс-мінус це стандартно, від мінус двадцяти до плюс шістдесяти. Ем, якщо ми говоримо про інвертори від, від дванадцяти до двадцяти кіловат Huawei, то номінальну потужність вони можуть генерувати аж до плюс сорока п'яти градусів, це температура навколишнього середовища. Відносна вологість від нуля до ста відсотків, максимальна висота робоча – це до чотирьох тисяч метрів. І важливий момент, коли ви підбираєте собі інвертор, він обов'язково має бути сертифікований за стандартом ай і сі шістдесят два сто дев'ять тире один і шістдесят два сто дев'ять тире два, дві тисячі десятий і дві тисячі одинадцятий рік відповідно. Ці стандарти відповідають за безпеку сонячних інверторів. А також, що більше стандартів підключення до мережі, то більше сертифікацій було пройдено і до більшої кількості е, мереж, до більшої кількості країн інвертор може бути приєднаний. Ну, також слід звертати увагу на масу обладнання, на габаритні характеристики, на ступінь захисту ай пі, це шістдесят п'ять або шістдесят шість, в залежності від моделі інвертора. Ну, ай пі шістдесят п'ять або ай пі шістдесят шість дозволяють встановлювати обладнання назовні. Якщо вам буде цікаво, то якщо вам буде цікаво, я покажу, я покажу, що означає кожен з ступенів захисту. Є стаття на Вікіпедії. По вебінару це все. Всім дякую за увагу. Спасибі, що долучаєтесь. Слава Україні, пані та панове, і до зустрічі на наступних вебінарах.